Шановні майстри, гарна новина. Ви знаєте, що в Україні з'явився офіційний дилер Wandeli. Це електричні станки для самих професійних плиточників. Це одні з найкращих. Пройшла партія перша, <laughs> вона буквально за тиждень її розкупили. І зараз прийшла наступна партія цих станків, але вони вже оновлені. Дуже коротко, які оновлені? Перше, гляньте, інструкція вже українською мовою. Людині приємно буде почитати, на ніч взяти, перед сном просто фантастика. Кнопочки вже підписані, ну це е, версія для Європи, тому англійські написи. Висота, подивіться, яка висота, він вище став, ніж е, навіть якщо посилений, да, стандартний для європейців, ну, у мене метр дев'яносто, відповідно, мені зручніше.
Да, це, це стандартна висота була.
Вже розетки стали європейські. Гарантія традиційна, кажу, один рік. Цей інструмент достоїн вашої уваги. На нього є сервіс, на нього є запчастини, є куди під'їхати, подивитися, ну, спробувати, не спробувати. А знижку дадуть, правда?
Ну, ну, якщо спробували, то придеться забирати, друзі, зі знижкою, так.
Я дякую, що ви займаєтесь цим. Це величезний труд.
Це реально топова версія плиткорізів, які тільки існують. Я вважаю їх реально передовим, хоч їм вже багато років, але це передовий бренд, який робить найкращі плиткорізи в світі. І це Wandeli.
Ну, вони розробили таку конструкцію, як з'ясувалося, вона одна з найкращих. Інші виробники вони тестують, міняють, там шини міняють, але не завжди так виходить, як в Wandeli. В Wandeli, до речі, хочу відразу сказати, що вони автоматику свою покращили, щоб вона, ну, більш була надійною.
Значно, причому ще,
Була в мене претензія по, скажімо так, по роботі мікросхем, тепер вони тут покращили.
ну, у нас теж багато було претензій.
Тому магазин «Синержія» або до мене звертайтесь, надамо всі консультації позв'язані.
Будь-які запчастини, або у вас давно ви купили собі Wandeli, треба щось оновити, всі запчастини у нас є в наявності, абсолютно всі, повністю до болтика у нас все є. Тому кому щось потрібно, вже зверталися до нас люди, у яких там дюральки отакі повідлітали, ми всім поміняли вже все поробили.
Ну, це дуже важливо. Тому профі йдуть в Синержію. Слава Україні!
Героям слава!